Донатити потрібно тільки донатити. Неважно скільки, неважливо кому, неважливо де, головне донатити.
Все, що можу. Донати на фірмі, які працюємо, там аналогічно дуже великі вкладення йдуть на це. Сім'ї, от дочки, тобто зять там вже допомагає. Ну, а ми фінанси в першу чергу, і якщо є запити від хлопців, ну, на будь-що, автомобілі, кошти якісь там, ну, все, що їм потрібно, тобто все, що в моїх можливостях, це я роблю.
В основному доначу на збори для наших поранених військових. Це мене всередині дуже сильно болить, я дуже стараюсь допомогти.
Допомагаю інструктажами в центрі підготовки добровольців. Ну, також доначу час від часу. Довіряю там, мабуть, перевіреним фондам. Ну і, власне кажучи, своєму колу спілкування.
Я навіть не знаю, як це можна оцінювати. Я є директором благодійного фонду, і з початку війни ми з друзями включилися в всеможливу допомогу. Так, це були і завезення допомоги за кордону, і збирання коштів, і передання хлопців туди медикаменти, їжа, спорядження. Але зараз відчуваємо, що донорів стає все менше, і наших сил не так багато, щоб здійснювати ту допомогу, яка була на початку. Відчуваємо, що і настрій теж людей так само не ті, всі вже звикають до війни. Нам не вистачає креативного підходу все-таки. Потрібно організовувати заходи, об'єднувати людей, підходити креативно до цього саме моменту, так? Пропонувати тепер щось. Ніхто не хоче донатити просто так. Всі хочуть щось отримати і за це задонатити. І тоді людина щось отримує в руках і спокійна тим, що вона зробила класну справу.
Ну, волонтерство, ну і працюю над деякими проектами. Я доначу конкретним людям. Це конкретні люди, які воюють, я їм закупляю конкретні речі під замовлення.
Я в даний момент приїхала за кордону, ми там з Англії допомагаємо, передаємо все, що можемо, і кошти збираємо. Збираємо ну, на рахунок кошти передаємо, плюс одяг, плюс все, що там знайомі, все, що там можуть дати, вони передають.